Чудовий ранок. Полуничка помаленьку проходить. І ми маємо готуватися до нових насаджень. Насаджень бугрів або ж інших культур. Цього разу хочу вам розказати про досить-досить цінне добриво. Ось в мене малинник і виноградник іде. Але для малини, для винограду це одне із основних добрив іде. Того, що всі рослини дуже люблять калій. Калій їй потрібен для того, щоб набирала смак плід, набирав смак плід. Який ж я використовую калій? Ось дивіться, є ось такий калій, називається калій-магнезій. Оце калій і мікроелементи магнію. Випускає його місто Рівне. Цей калій-магнезій є екологічно чистий. Він використовується в еконасадженнях. Тобто цей калій-магнезій складається з камня, який перетертий, з калійного камня, який є перетертий. Тобто він є нешкідливий для рослин. Він є ось такого вигляду. Так що рекомендую вам не використовувати. Є ще калій, як то калійна сіль або ж хлористий калій, там дуже багато хлору. Ніяка практично рослина його не любить. Ось цей калій найкраще, що ви можете використати для рослин. І він є найбезпечніший. Тобто цей калій дуже добре сприймає в мене виноград. Причудово. Це дуже добре сприймає ожина, малина, полуниця. Але цей калій треба закласти при тому, як ви будете закладати плантацію полуниці. Його в каплю дати ви не можете, тому що він заб'є каплю. Максимум, що ви можете зробити, цей калій розкидати по рядах. Але ефективність його буде далеко-далеко не та. Так що рекомендую практично для любих, любих рослин використовувати калій-магнезій. Далі буде.